Апарати, вони стають не просто в пригоді, а вони доказали свою ефективність. Ми можемо вже констатувати як факт, і це нам говорять наші пацієнти, і ми бачимо багатьма дослідженнями. Звісно, що наші пацієнти, вони вимагають від нас в першу чергу ефективності, бо вони хочуть так, як було. Ми зараз є в, в соціальних мережах, нас бачать і наше обличчя, і наше волосся, нашу красу, і ми бачимо, як дівчата фотографують себе в купальниках, і тому дійсно досягнення мети, воно неможливо тільки своєю працею. Та, ти можеш працювати в тренажерному залі, ти можеш бути на дієті, але є такий біологічний годинник, який все одно з якогось віку буде тебе підводити і показувати на даний момент у всіх соціальних сітях. Це тренд, по якому ми маємо дуже швидко бігти. І тому комбінація методик, і не просто комбінація, ми маємо залишатися дуже соціальні. Наші пацієнти, вони приходять з таким запросом. Це має бути дуже ефективно, надзвичайно ефективно. Та. Це має бути оптимізація по часу, бо я не буду до вас ходити кожен тиждень. Зробіть мені, і я поїхала. Бо в нас пацієнти приходять зараз за медичним туризмом, пацієнти приїжджають з інших країн, та. Пацієнти взагалі хочуть оптимізувати свій гаманець на період військового часу. І я хочу сказати, що наші пацієнти після ковідні, наші пацієнти, які зараз в поствійськовий час і військовий, ой, Боже, як я проговорилася, в поствійськовий час, то скоро буде перемога, так?
Клас.
Військовий час, військовий час пацієнти, вони надзвичайно чутливі сталі. І тому нам оптимізацію процедур за чутливістю, її теж треба продумувати. Так? І в нас нема часу, наприклад, на утилізацію того старого колагену, а потім нам треба наростити той новий колаген. Ні, пацієнт у нас взагалі може прийти один раз, і потім вона поїхала за кордон. І тому оця комфортність, вона дає можливість поєднання саме з апаратною методикою. І якщо ми говоримо, що, наприклад, там десять-п'ятнадцять років тому назад ми більше робили акцент на філерність, на зволоження за рахунок об'ємів, філерність, то зараз ера колагеностимуляції, тому що ми вже дійшли до гістології і ми бачимо, що саме колаген змінює свої якісні параметри, та? І це равно старість, то, що пацієнт не хоче бачити на своїй фотографії якраз, а ми бачимо це гістологічно.